Полиска казок. Добрий вечір, мої любі читайлики. Мене звати пані Каскарка. І ви, мабуть, уже здогадалися, що я буду вас знайомити з казками, яких дуже багато у нашій бібліотеці. Сьогодні перша моя зустріч з вами. Надалі я буду пропонувати вам нову казочку, що. П'ятниці. Тож сідайтеся зручніше і слухайте. Кароліна Рабей. Історія однієї книжки. Бібліотека це домівка для безлічі історій. Тут можна знайти книжки про будь що, веселі книжки, моторошні книжки, сумні книжки. А також книжки, які розповідають про тебе. Так-так, коли бібліотека зачиняється і остання бібліотекарка поночі йде додому, коли там не залишається зовсім нікого, усі книжки пошивають і починають розмовляти. Моя остання читачка читала мене в автобусі, розповів друзям стів, світ та птахів. А мій останній читач читав мене за обіду, мовила Кейті, сто фактів про космос. На моїх сторінках лишилися ляпки від супу. Ням-ням. Mm -mm, Дасті, який у бібліотеці стояв на найвищій полиці, сумно зітхнув. Мене поставили сюди від самого початку. Тож ніхто ніколи мене не читав. Я навіть не знаю. Про що я? Сюди часто приходить дівчинка Софія. Вона залюбки тебе почитає, сказала Марта, шалена математика. Але як вона помітить мене тут, нагорі, запитав Дасті. Беру це на себе, сказав Поль поп, а путівник Парижин. Книжки стали одна на одну, щоби поль, як по драбинці, Вибрався на поличку до Дасті. Наступного ранку Софія прийшла в бібліотеку з татом і молодшим братом Джейком. Коли вона проходила повз полицю з Дасті, Поль розгорнувся на сторінці з Ейфеловою вежею та зіштовхнув, Дасті вниз. Щасти тобі! гукнув Поль. Упавши на підлогу, Дасті приземлився просто перед Софією. Дівчинка підняла книжку. Вона от-от розгорнула б її, але але побачила свою подружку Лейлу. Тож Софія відклала Дасті на столик і побігла привітатися з дівчинкою. Святі закладки! вигукнув Стів. Як же йому допомогти? Ніяк. Сумно відповіла Кейті. Не можна, щоби хтось побачив, як ми рухаємось. Отож книжкам не залишалося нічого іншого, крім як спостерігати за Джейком, братиком Софії, який сів саме за той столик, де лежала книжка. Ух, той Джейк ніколи нічого не читає, сказала Марта, лише малює. Він і не гляне. На бідолашного Дасті. Аж раптом, із прочиненого вікна, війну вітерець. Сторінки Дасті затріпотіли на протягу, і зіснялася хмар капелюки. Апче. Чихнув Джейк і перевів погляд на Дасті. Джейк узяв Дасті в руки і став розглядати картинку. А потім. Перегорнув сторінку і побачив ще одного динозавра і ще одного. У цій книжці було повно динозаврів. А під кожною картинкою розповіді про них. Усе про динозаврів, про його улюблених динозаврів. І Джек заходився читати. Що більше він читав, то більше спекотний дикий світ тасті динозаври захоплював його уяву. Тато сказав, що їй може час іти, але хлопчик ніяк не міг випустити Дасті з рук. Джейк не хотів додому, йому кортіло читати. Тоді бібліотекарка пояснила йому, що він може взяти книжку із собою додому. Джейк читав Дасті всю дорогу додому, а закінчивши, почав спочатку. Коли в гості до Джейка прийшли друзі, він розповідав про Дасті динозаври їм. Потім розповів усім Софійним друзям, а також маминим і татовим. Коли за тиждень Джейк повернув Дасті бібліотеку, всім книжкам терпеливилося почути про його пригоди. Він читав тебе в автобусі? запитав стів. Він читав мене в машині, на кухні, у ванні і навіть потайки вночі, відповів Дасті. А тоді показував мене своїм друзям. Це було так весело. Але чи захоче ще хтось мене прочитати? Гляньно, прошепотіла Марта. Дасті перевів погляд і побачив. Щоб його хотіли почитати всі. До нової зустрічі, малята! Я побачу з вами наступної п'ятниці о 8 годині вечора.